А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!» Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг. Генеральний спонсор національних збірних України з футзалу.
Вітаємо тебе з дебютом за збірну України. Тепер дебютував, можна вже і перше інтерв'ю дати. Розкажи, давай, по-перше, повернемося в часі трохи назад. Розкажи, як ти дізнався про свій перший виклик?
Про виклик я дізнався від Петра після його повернення зі збірної. Він мені сказав, що тренери обговорюють про можливий виклик. І після того я зрозумів, що мені потрібно проявляти себе на матчах в екстралізі. І з часом прийшов на клуб лист, що мене з Петром викликали в збірну.
Ну, позавчора вже і дебют стався, і е, скажи, от ці перші враження, перші емоції, коли ти, коли Петрович підійшов, сказав, що готуйся виходити, е, зізнайся, <laughs> чесно, тіліпало трошечки?
Та ні, підійшов тренер, сказав, що я виходжу в першій четвірці, підтримав мене, сказав, що все добре, підійшли хлопці, теж сказали, підтримували. І вийшов на паркет, першим дотиком відчув м'яч, і мандраж зразу пропав. І зразу війшов в гру.
Ну, дійсно, виглядало так, наче ти, ну, тобі не вісімнадцять років, м'яко кажучи. Е, хвилювання твоє не відчувалось, і багато про це якраз писали в коментарях, багато вітали, звісно. Але, напевно, найдорожчі люди — це були окремі розмови, окремі дзвінки. Е, розкажи, хто, з ким була найперша розмова і хто це був?
Найперше це була дівчина, з нею зізвонився, а потім з батьками. І все, а потім вже привітання в інстаграмі пішли, там, в соцмережах, вже так повідомленнями, вже всім відписував.
Ми записуємо інтерв'ю в день другого матчу з Португалією, тому якщо, якщо вдасться забити, буде повітряний поцілунок.
Це так.
Після матчу в роздягальні, як ми вже всі бачили, тобі Петро Шотурма, капітан, вирішив зробити такий символічний жест, дав подарунок як найкращому гравцю матчу, і вся команда це підтримала. <laughs> Скажи, наскільки це було неочікувано, що то за подарунок?
Подарунок це була сумка, але для мене це було взагалі несподівано. Я думаю, що заслуговували на це вся команда, але мені дуже приємно, що команда зробила такий красивий жест.
Ну і на цьому ще не все, бо було голосування за короля матчу, ти був одним із кандидатів. Взагалі виграв Саня Сухов, за нього проголосували майже половина вболівальників, але от буквально недавно написав він і сказав, що давайте вручимо Іллі Приходько. Тому е- <laughs> ще й така буде в тебе визнання за перший матч, напевно, перший матч мрії. Розкажи, як ти е- до цього, що, що, що на це скажеш, на таке рішення від Олександра?
Ні, ну я, я дуже здивувався. Мені дуже приємно, я вже Сані сам особисто подякую.
Що дивишся різну, рідну команду навіть під час прогулянки в Португалії.
Конечно. На іншому кінці світу, але
Сокіл назавжди, да?
треба дивитись. Ну, звісно, це частина життя.
Як вам португальські краєвиди? Ну, певно, що рідної, рідного Прикарпаття нічого краще не буде, да?
Що сьогодні теж прийдеться побігати чимало, да. Ну, я думаю, що ну, ви самі відчули, що можна створювати, забивати, вигравати. Дуже непросто, дуже нелегко це все, це ми все розуміємо, чемпіони Європи, але ми повинні і себе цінувати, не переоцінювати, але й не, не недооцінювати. По нашому складу одразу Юра починає в воротах і почнемо Микола, Ігор Корсун, Фара і Ілля. Починаєш одразу. Все сміливо, те, що ти як ти робив, три перехвати, три відбори, майже гольові віддавав. Тому давай Сміливо, все тебе хлопці підтримають.
Тому ще раз гарної гри. Ті нюанси, які ми обговорювали в перерві, по ходу матчу, воно без цього нікуди. Що запропонує суперник, то саме. Чи буде в них системні чотири нуль, чи зі стовпами, як працювати. Все в діалозі, в четвірці, ротація йде, хтось один зайшов. Тому цей весь робочий процес, який відбувається по ходу гри, це дуже важливо.
І якщо ми залучаємо воротаря, давайте то, що ми проговорили, давай, да, давайте, щоб у нас було розуміння.
Щоб всередину впевнено,
Ми залучаємо його не просто, щоб час потримати, і, і це має там сенс, що десь і темпи коригувати, коли нам важко. Але щоб було продовження. Не так, що віддали воротарю і всі дивляться, що він буде. Давайте, щоб у нас була якась синхронність всередину, одного на бровці лишаємо. Ну, оці моменти, щоб ми, щоб воно в нагр... в на... награні ситуації, пере... а не так, що це все, типу, імпровіз іде.
Так само початок гри, непоганий початок позавчора. По великому рахунку більше хвилини чистого часу ми тримали їх в захисті. Це дуже важливо, збили їх темп. Тому так само друг за друга дограємо фланги, пам'ятаємо ці заброси, десь, якщо по можливості підстраховуємо.
А ви виходите своєю працею, своєю працею, здобуваєте і класний заголовок, що ви надалі продовжуєте в себе закохувати людей. Бо своєю віддачу ви не граєте не за гроші, ви граєте за команду, збірну команду, ви граєте друг за друга, для своїх друзів, дітей, батьків. І вони вами пишаються. Але не за рахунок того, що ви просто одягли футболку з тризубом. Ви одягли футболку з тризубом, це додаткова мотивація, і це як е, е, статус-кво вашої роботи в, взагалі в житті, в клубі, в житті.
Давай, хлопці!
Мужики, наш характер – це наша сила. Робимо все для того, щоб цей рік ми закінчили перемогою. За Україну!
Он стоит от бровки.
Вдвоем, вдвоем. Он от бровки, да, стоит.
Браво!
Espectadores, muito obrigado a todos, muito obrigado. Ao Algarve e obrigado a Tavira. Portugal!
Uh, Mister, first of all, congrats with today's victory. And uh, I know you coach in Portugal for fourteen years.
Ви тренуєте Португалію вже чотирнадцять років. Олександр Косенко також уже понад десять років очолює збірну України.
Alexander Kosenko at this moment coaching Ukraine national team for over ten years too.
Що означає для вас це суперництво?
And what does this rivalry mean to you?
No, it's not a rivalry. It's Mister Kosenko is
О, це не суперництво. На мою думку, містер Косенко один із найкращих тренерів у світі.
one of the best coaches in the world, in my opinion.
Він вивів Україну на рівень бронзового призера чемпіонату світу.
The level that he's put Ukraine, bronze medal in the last World Championship, means a lot.
Ми щиро вдячні за нашу співпрацю з Україною, з Асоціацією футзалу України.
A gentleman, and uh, we uh, are very, they will always have our support, our cooperation to continue developing our sport that we like so much.
Вони були фантастичним партнером протягом останніх років. Отже, тут немає протистояння. Ми просто чудові друзі, і вони завжди можуть розраховувати на нашу підтримку, нашу співпрацю для подальшого розвитку футзалу.
And I hope I don't meet them soon in the Euro, because it's really <laughs> complicated to play with Ukraine uh, according to the level they, they have.
І я сподіваюся, що найближчим часом ми не зустрінемося на Євро, тому що дуже важко грати з Україною, враховуючи їхній рівень.
For me, one of the best teams at this moment, not only in Europe, but in the world.
Для мене це одна з найкращих команд у світі на цей момент. Грати проти України – це завжди по-особливому.
So uh, it's uh, always very special to play with Ukraine, and I wish all the luck uh, in the Euro.
Я бажаю вам успіху на Євро.
And one more, please. After your visit uh, to Ukraine in March last year, uh, you know, you became a very big friend for Ukrainian, not only coaches and players, but for whole people of Ukraine.
Після вашого приїзду до України в березні минулого року ви стали дуже великим другом не лише для українських тренерів та гравців, а й для всіх українців. Що ви могли зараз сказати українським людям?
Because, you know, hard time for us. And what can you say to Ukrainian people right now? Uh, a few words.
Maybe the futsal national team is an example.
Ваша національна збірна з футзалу – це приклад.
Playing abroad for so many years, fighting and struggling to be here, to have this level, reaching a bronze medal in the World Cup.
Команда грає тільки за кордоном уже кілька років і б'ється, щоб бути тут, на цьому рівні, здобуває бронзу чемпіонату світу. Це величезний приклад того, як ми повинні продовжувати боротися та намагатися досягти наших цілей.
This is a huge example of how we have to keep on fighting and trying to achieve our goals.
Це був дуже особливий момент для мене – поїхати в Україну.
No? So
Мене там прийняли фантастично, і я відчував усе, що ви переживаєте.
it was a very special moment for me to go to Ukraine.
Тож продовжуйте мати цю силу.
Very, very special moment.
Ваша національна збірна з футзалу – це величезний приклад.
I was treated fantastically there, and I felt everything that you're going through.
Граючи всю кваліфікацію в багатьох країнах, тренуючись, подорожуючи, вони з кожним днем стають сильнішими.
So um, to be seen that they are stronger and stronger every day.
Висловлюю повагу всім українцям.
This is a huge example. So that All my respect for everybody in Ukraine.
Thank you so much, and we are waiting for you in Ukraine again.
Дякую, містере. З нетерпінням чекаємо вас знову в Україні.
Ну що ж, Олександр Петрович, відіграли ми два матчі з Португалією. В першому нічия, вчора поразка, і вчора так пробіжався по деяким заголовкам у медіа і побачив такий заголовок «Холодний душ». Чесно кажучи, я зі своїми колегами не згоден, тому що, мені здається, вони просто підганяють футбольний рахунок під футзальний, чи навпаки. Але, ну, от як вам вона сприймається ця поразка? Холодний душ чи не холодний, що скажете?
Та, ну, ми грали з чемпіонами Європи, у них на їхньому майданчику, і видно було, що вони дуже е, такі націлені були на здобуття перемоги. Ми е, намагались їм протистояти. В першій грі у нас це непогано виходило, ми були більш конкурентні. Такий, е, ну, рахунок по грі, на мою думку, нічия. От, другу гру ми трохи змінили і поєднання гравців. І, от, ну, нас, ми теж намагались здобути позитивний результат, але ну, не зовсім, не зовсім це вийшло. Але я дякую хлопцям за те, як вони, з яким вони натхненням грали. Да, були помилки, і ці помилки в другій грі португальці, ну, нас наказали за ці помилки практично. Ну, кожну помилку вони наказували. Рахунок зростав, але навіть при рахунку чотири нуль ми не склали, ми руки не опустили, ми продовжували грати, забили два голи. Тому я рахую, що дуже корисні ігри і дуже гарно, що ми з такою командою зіграли напередодні чемпіонату Європи. От, і проаналізуємо, зробимо висновки. Все нормально, рухаємось далі.
Головне, що ми можемо виділити з цих двох спарингів, це два дебютанти, дуже приємно за них. В першому матчі Ілля Приходько вийшов, в другому матчі ви його ще й довірили йому місце в стартовій п'ятірці. В другому таймі дали пограти Івану Білімову. Хлопці, в принципі, довели, що вони тут і зараз готові захищати національні кольори. Як вам їхній дебют?
Та супер, це для того товариські ігри і потрібні, щоб ми Давали можливість проявляти себе і молодим гравцям, тим, хто дійсно заслуговує, на нашу думку, виклик в збірну. Вони молодці, вони себе непогано проявили. Ми розуміємо, що будь-яка людина має хвилювання, і це, це нормально, так скажемо. І, але вони дійсно показали дуже пристойний рівень гри.
Ну, на жаль, не зіграв Ростислав Семенченко в обох матчах. Можете повідомити, я так розумію, пошкодження у нього.
Ну, у нього, да, проблеми з колінним суставом, з меніском. Тому зараз е, приймається рішення по його, ну, подальшому, так скажемо, е, подаль, подальше е, буде оперативне втручання чи не буде. Ну, таке п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз чекаємо, чекаємо, але ми дуже розраховуємо на нього. Це не дивлячись на те, що він ще молодий, ще в нього все попереду, але це дуже важлива бойова одиниця для нашої команди. Тому, але ми розуміємо, що здоров'я, що це найважливіше. Ну, тому сприймаємо будь-яке рішення, але розраховуємо на нього. Все одно.
Ну і <clears throat> вчора ще після матчу була прес-конференція Жоржа Браза, вдалося відвідати її, поставити пару запитань. Він, знаєте, дуже так тепло відгукнувся про нашу команду, про вас, назвавши вас одним із найкращих тренерів, з яким він зустрічався. І, до речі, він дуже великий друг України, бо він приїздив до нас уже під час війни. Що можете сказати про свого колегу португальського, який так, такі теплі слова сказав?
Ні, ну, е, якщо б він навіть не сказав теплі слова, я б все одно е, сказав би, що, на мою думку, це один з найкращих тренерів світу. Е, він це довів своєю працею, своєю структурною, такою фундаментальною, фундаментальним підходом. Я вважаю, що розвиток португальського футзалу, ну, це левова, так скажем, частка його наполегливої праці. Він дуже вдумливий, дуже, дуже сильний тренер з усіх, з усіх сторін. І тактично, і психологічно. Ну, це, ну, я думаю, що це не тільки я так думаю, це майже всі так думають. Тому я дуже вдячний за те, що як він відзивається про нашу збірну.
От, і, ну, нам дуже приємно, але ми все одно, ну, не, не почиваємо на лаврах, ми розуміємо, що ми дуже м, підняли планку, і ми, нам потрібно тримати цю планку, нам потрібно ще більше працювати, ще більше, не тільки гравцям я маю на увазі, а всім, і, і тренерам, і функціонерам, і всім, всім, бо не тільки на гравцях лежить відповідальність за результат, ну, ми це розуміємо, і ми будемо надалі, ну, працювати, робити залежне все, залежне, що, ну, що від нас е- залежить, так скажемо. Тому ці слова — це, так скажемо, поштовх до ще більш ретельної праці, і, ну, ми хочемо відповідати, ну, тим, тим словам, тим надіям, які на нас зараз покладають і, і країна, і вболівальники. Тому будемо працювати, щоб, щоб в кожній грі радувати і грою, і результатом.
Друзі, на сам кінець випуску хочу трохи поділитися власними враженнями, тому що їх купа е- після вчорашнього матчу, в тому числі тому, що хоч і поразка, але я думаю, зі мною погодяться всі, що якщо програвати, то тільки таким суперникам висококласним, як Португалії, в цьому немає нічого е- такого <laughs> ганебного. Е- я думаю, що всі погодяться, що якщо програвати, то тільки так, як це робить збірна України. <laughs> По-перше, дуже рідко <laughs> останніми роками, а по-друге, е- гідно і борючись до останньої секунди. Перед грою особисто моменти, які мене найбільше чіпляє, це фраза капітана «Разом і до кінця за Україну» в енергетичному колі. Ну, чесно, просто мурашки йдуть по шкірі, це щось неповторне і незабутнє. Так от команда дотримується цього гасла на паркеті, це всі бачать. І я зараз хочу просто переказати одну річ, яку вже сказав команді після вчорашньої гри, так на емоціях, спонтанно, навіть не плануючи того, але воно само якби підійшов і звернувся. Бо я насправді Євро двадцять два, чемпіонат світу, я був тоді просто вболівальником, я ними залишаюсь. Я був просто в технічній зоні з камерою, сидів в маніжці медіа і фільмував для вас, старався всі найцікавіші моменти матчів, але я Жив разом з лавкою, це просто щось неймовірне, як вони підтримують один одного, підказують. Це просто, це просто неймовірно. Це команда, одна сім'я, це єдине ціле. Я сказав таку річ, що через місяць рівно Євро, якраз через тридцять днів наш перший матч. І хто зна, ми можемо виграти його, його, тому що Україна один із фаворитів. Можемо не виграти, бо це спорт. Може трапитися такий матч, як сьогодні. Але я сказав, що я знаю точно одну річ, і кожен з вас її також знає. Після кожного матчу, яким би не був результат, ми знаємо, якою буде гра. І ми знаємо, що після кожного матчу наші люди, які будуть вболівати за збірну в Литві, Латвії та Словенії, будуть кричати «молодці», будуть показувати наші національні прапори, і це буде момент гордості для всіх нас, хто будуть вболівати в трансляціях. Я думаю, кожен, хто буде дивитися трансляцію, також буде аплодувати стоячи, тому що ця команда на це заслуговує, вона грає душею і серцем. Тож давайте і далі підтримувати збірну України в перемозі чи поразці, байдуже. Ця команда завжди заслуговує на нашу підтримку. І все-таки найважливіше, на нашу підтримку насамперед, більше ніж хто інший заслуговують Збройні Сили України. Прямо зараз ку ар-код ви бачите на своїх екранах, це від АФУ до ЗСУ збір. Також є посилання в описі під відео. Долучайтеся, підтримуйте наших військових, бо тільки завдяки їм це все взагалі можливо. Дякую, слава Україні!
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!» Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг. Генеральний спонсор національних збірних України з футзалу.